Родовід людства. Оце книга родоводу Адама. Того дня, коли створив Бог людину, за образом Божим створив її чоловіком і жінкою, створив їх і поблагословив їх. І того дня, коли створив їх, дав їм ім'я людина. Шет. Адам прожив 130 років і породив сина за своєю подобою і за своїм образом, і дав йому ім'я Шет. Були ж дні Адама після того, як породив він Шета, 800 років, і породив він синів та дочок. І було всіх днів Адама, які прожив, 930 років, і він помер. Енош. А Шет прожив 105 років і породив Еноша. І прожив Шет після того, як породив він Еноша, 807 років, та й породив синів і дочок. А всіх днів Шета було 920 років, і помер. Кенан. Енош прожив 90 років і породив Кенана. І прожив Енош після того, як породив він Кенана, 850 років, і породив синів та дочок. А всіх днів Еноша було 905 років, і помер. Магалалел. Кенан прожив 70 років і породив Магалалела. І прожив Кенан після того, як народив він Магалалела, 840 років і породив синів та дочок. А всіх днів Кенана було 910 років, і помер. Яред. Магалалел прожив 65 років і породив Яреда. І прожив Магалалел після того, як породив Яреда, 830 років, і породив синів та дочок. А всіх днів Магалалела було 895 років, і помер.
Енох. Ярод прожив 162 роки і породив Еноха. І прожив Яред після того, як породив Еноха, 800 років і народив синів та дочок. А всіх днів Яреда було 962 роки, і помер. Метушелах. Енох прожив 65 років і породив Метушелаха. Енох, після того, як породив Метушелаха, ходив з Богом 300 років і породив синів та дочок. А всіх днів Еноха було 365 років. І ходив Енох з Богом, і не стало його, бо забрав його Бог. Ламек. Метушелах прожив 187 років і породив Ламека. І прожив Метушелах після того, як породив Ламека, 782 роки і породив синів та дочок. А всіх днів Метушелаха, які він прожив, було 969 років, і помер. Ной. Ламек прожив 182 роки і породив сина, і дав йому ім'я Ной, кажучи: Він дасть нам розраду в наших ділах, у трудах наших рук на землі, яку Господь прокляв. І прожив Ламек після того, як породив Ноя 595 років і породив синів та дочок. А всіх днів Ламека було 777 років. І помер. Сим, Хат та Яфет. І мав Ной 500 років. І породив Ной Сима, Хама та Яфета.